Старі накатані схеми, да?
Старі накатані на тому самому місці.
Ш- Де ми знаходимося?
Яготин, Підварки, жива риба.
Жива риба. Ти торгуєш, да?
Так точно.
Бо ти з Яготина. Якщо, друзі, місце зустрічі змінити неможливо. Роблю рекламу магазину «Жива риба», місто Яготин. Ми, як завжди, на евакуації транспортного засобу, правда, цивільного. Наш товариш Юрець молодець, який поламався вже другий раз. Без нас він не туди, не сюди. На ньому ми можемо заробити кучу-кучу бабла. Так що люди трошки шоковані від нас, які в нас розцінки. Дзвони від Наталії Шило, хлопчина по лафеті в середу. Каже, скільки буде коштувати? Я кажу, і в мене така зразу пауза, а потім кажу, по... Він каже, поняв, прийняв. Так що, що я можу сказати, всім не можемо привезти, але якщо їздимо і возимо, то безкоштовно для наших хлопців. Якщо ми їдемо туди, якщо ми їдемо не пусті, забираємо. Ну а на даний момент забрали Юрчиковну машину, веземо в Березані і заїхали риба на горбочку. Якщо ви їдете зі сторони Супоя, да?
Березань.
Зі сторони Березані, то отако на горбочку жива риба.
Березані на
Це люди, які нас підтримують, допомагають нам. І я в них ще й купую рибу на переробку. Так що зараз підемо, подивимося, що там у них робиться. Васильович купить собі коропа, да? А я візьму карасів, може Лесі Петрівні пожарю, бо її не було, я купляв, дівчатам жарив на дворі. Зараз, може, приїду, прогнуся, а? Трохи відволікуся, так що погнали. Магазин же наш ємечаний. Чого? Тому що це не реклама, це напрямок. А наклеєчка з миру по ниточки Путіну петля. Під дулом автомата веду Васильовича, купляють рибу тільки у наших клієнтів, тільки в нашому магазині. Заходь, заходь, давай. Зараз палимо контору, не знаю, хто тут є. Апача. І хто тут є? А тут тетя Света моя підписчиця.
Світа, як завжди, на посту.
Тетя Света тут керує. А ну розказуйте, як ваші діла?
Все хорошо, слава Богу.
Шапка у вас така красива, як у нашого Василенка капюшон, да? А? Їхали ж обратно, бачите, Ч П, ось поламалась чоловіка машина, кажу, як же їхати, треба ж поїхати риби купити. Так що, коропа, є короп?
Ну, є гарний.
сто сорок чи сто тридцять? Бо тут же ж ціна сто сорок сто три.
сто сорок, сто тридцять менший, сто сорок більший.
Нам більшого, так, товстолоб дев'яносто.
Мікрорайон є.
Кажу, де ви такі ціни, каже, берете в цьому, де ви живете, каже, десь на Камчатці чи що. Карасик, ось вам ціни, друзяки. Так що заїхали, зараз візьму рибки, візьму коробчика Васильовичу, а собі візьму карасика.
Щас, зайчик.
А де ваша команда підкріплення, я не поняв.
Льоша десь поїхав по рибу.
Льоша сказав, що взагалі мені не друг.
Да.
Сказав своїми тіктоками, якби ти, каже, був нормальним пацаном, то ми з тобою могли б подружитися.
Свої надо,
Ну я сьогодні йому дзвонив, кажу, мені сто кіл треба товстолоба.
Не знаю, щось поїхав, щось там виділять йому.
Ну, будемо надіятися, я весь заробіток заберу. Пішли ловити.
Так що може зайти глянуть, да?
Можеш навіть зловити. За определенну суму ти можеш зловити рибу собі.
Тут вода, що я не знаю навіть, як і заходить.
Тут булька, я не знаю, що. Дивіться сюди обратно наколоти, щось шамане, дивіться, не втопіться. Дайте Васильовичу, хай сам ловить.
Ні-ні-ні, я, я, так, я таким прибором не вмію.
Давай, Васильович, лови. А?
Так.
Ні, це невеликий. Щас ми,
Це невеликий, Василь? Диви, зато диви, який дзеркальний, хороший.
Це, це невеликий, ні.
щас ми знайдемо більше.
А воно знизу класний, диви. Його чистити не треба, Васильович, а?
Хвилиночку, не, не торопи коня.
Ще одно? Не дороблю коня. Що, ти теж хочеш?
Так.
А? Хочеш, ну чистити не хочеш, да?
Ні.
А?
Оце є.
Я, ні, аби на село завести, а маю на увазі.
Наверно, трошки красивше.
Ого.
А ну, а ну.
І сомик попався, дивися.
Соміка я не хочу, а от коропа, це ще я подумаю над цим питанням. Та вони одинакові, Васильович.
Ні, цей більший.
Одинакові.
Більше.
Та ну що зараз ти, наскільки він більший?
Більше. Ну, трошки більше.
Тетя Свята щось виловлює всю рибу.
Ну так хто його знає, вони ж.
Надо їм бирки приклеювати. Приклеїли прапорець.
Ну да.
А, та вони що, всі зеркальні, тетя Свята? Так що хочете живої риби, їдьте до тьоті Свєти.
Ну, це.
Воно цього стоїть. Кстати, ми тільки що балакали про Світочку Світулечку з привоза, да? А оказується, у нас Світочка Світулечка, тетя Свята з Яготина.
Да, да. Це, наверное, саме саме. Да, да, да.
Так що так.
Нащо вам привоз?
Так що тут свій привоз.
Кстати, на привозі дорожча риба, чим у нас.
Ну це нормальне явище. Кожна людина собі хай шук.
О- Одеса, е, рядом же ж ліман, вони ж ловлять, а риба дорожча. Парадокс.
Зато в них сало і м'ясо дешевше набагато. І живий вес беруть по сорок гривень. Оце вже більші. Оце вже чуть-чуть чудовий, чудово.
А ну тепер вибирайте, який вам, який на вас подивиться.
Да, наверно, та, наверно, давайте мені от цього ложіть, да, і, наверно, ще одного якогось.
Оцього.
Два береш?
Та возьму два, чи два рази, щоб два рази не вставати.
Що будеш оселедця будеш робити?
Щоб два рази не вставати.
Щоб два рази не встати, так такий чистить не треба.
Ну.
Ну.
Диви, на цьому взагалі не.
А, а коли я ще приїду?
Так може я цього заберу, тетя Свят, куди ти його понесла? Ложи його назад, ти його гарно так держиш.
Так там.
Не знаю, що вона мені зробить, вона мені зробить вирвані голови.
А ти коропи не їси, що ти на коропи переходиш?
Я їм, то діти мої не.
Ти карася собі бери.
Ну я візьму дівчатам карася.
Все, ложіть мені.
Ні. Коро, коро...
Мені один і Васильовичу один. Тетя Свята, вона.
Мені два ложіть, мені ложіть два, от тих, блін.
Два.
Да, а, а йому один хватить.
І, і три хватить вам?
Ну йому ж два.
Мені два, йому один.
Так тобі два менших тобі.
І один.
Хорош, ти заїжджав на карасі, блін.
Так, давайте виносимо.
Короче, тетя Света, давай, лови.
Давай.
Одна.
От.
Солиться таранка.
Це лиця таранка? А це живець, да, тетя Света?
Що значить таранку?
Мальок, живець, да, наверное, живець. Наверно, візьму тоді і я коропа.
Вже готова є, ні?
Ні, ще немає, ще тільки солиться.
А це тут а хто в нас плаває? Тоже карась.
А тут карась, Сережа.
Карась.
Тут менший трохи, там більший.
І тут карась, да? Ні, це здоровий, здорово не хочу. Хочу менше.
Ну, я тобі навибираю.
Конечно, такі, як, тільки не таких, як Леся Петрівна любить.
Да?
Да, щоб я не умер. Щоб я не умер.
Оце б тобі таких толстолобів, да, Серега?
Да.
Щоб не чистить. Да?
Да, було вообще. Та я вже, знаєте, чистить вже і придрочився нормально.
Передача на Шалотах привозили вісім
Та не хочеться мені Рустика напрягати.
Не придумають вони, як е, вивести толстолоба без
Потім дванадцять привозили, а коробки вісім.
Без шкарлупи.
луски.
Та ні, він чітко бачив, кип'ятком, якщо правильно обдати, то легенько чистить.
Співають, повезли село.
Ростик пробував уже кип'ятком, да.
Да? А кажуть, що уксусом.
Да.
Да, уксусом, і каже, на, на смак не впливає, а от уксусом полили, щук теж класно чиститься.
Да.
Надо буде провірити цей лайфхак.
Треба буде попробувати. Зараз я вам кульочки знайду.
Ну, на таких коропах лайфхак ми не провіримо. Так що сьогодні буду жарити для Петровни рибу, сто процентів. Вона ще про це не знає, звісно. Так що такі коробчуки.
І якраз хвіст. Поняв?
О, що ви там, дівчата, балакаєте?
Ми так, так, по, по, по цьому.
Про своєму, про жіночому, да?
Да, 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 да.
Карася обсуждаем.
Карапатки.
Карапат.
Карася.
Карася.
Ну, от Василь ж любить це все діло.
Тоді привезли.
Зараз їдемо на ставок, вилазимо, беремо рибу, довбаємо лунку або знайдемо тебе біля лунки садимо, і ти типа такий тянеш, тянеш, знімаємо кон...
Ну. Поймав. А, а Вадьосик на Каневі там саме,
Риба.
Знімаємо контент, да, ти такого дрючка, прицепимо якусь вірьовку і все.
да? Да, да, да.
Так що, ну, не будемо люд.
Так, хлопці, що ми їх присипляємо?
Конечно, конечно, присипляйте, давайте.
Я не знаю.
Щоб, щоб не я цим займався, а ви.
І я не хочу присипляти.
Не хочеш?
Бо то таке все.
Прошлий раз мені Льоша привіз просто капець. А я їх давай чистити, а вони дригаються. А мені кажуть, боже, якось не кошерно це робить, е, надо присиплять.
Не треба цього знімати.
Да? Ой, ваш дід таке казав?
Ні, покупатель.
Ні? Да? Як ви присипляли рибу, да?
Ага, я їх трощу, а він стоїть, каже, оце таку жінку, не дай Бог.
Ну ваш же дід нормально живе.
Держаться,
Не знаю. Так, воно
І все, клює, клює, тетя Света дає дрозда.
оцей
Ви ж там Васильовичу, Васильович зараз... От, бляха, мені самий менший от там.
А хватить тобі цього, блядь. Я тобі розкажу, для чого це.
Я знаю, бери.
Ну, так що, блядь.
Я знаю, на що тобі ця риба.
Мені по старшинству положено.
Конечно, конечно.
Старикам почет, молодим, молодим.
Так що, Ю- Юра, скажи, Юра, спасибо, що там машина поламалась, то ми хоч на рибу заїхали, да?
Вам дорогу, а нам почет.
А так би ми не приїхали сьогодні точно. Хоч я з Льохою сьогодні балакав.
Ти, блін.
Так що от така ситуація. Це ж ніхто не чув, понімаєш, що було сказано. Тетя Света каже, коропа считаємо, карася каже, каже, в нагрузку даємо.
подарок.
Да, карась так мелочь така, що.
Люба вона Шелудька, чи ж це тетя Света?
Ну так ти мені ще як синочок, ти що?
Якби не тетя Света, то я б не узнав би Льоші, Ростіка.
Да. Це ж хорошо, що я тобі написала, да?
А, да, а я ж Льохі кажу, кажу, ти кажеш, що TikTok, TikTok, там Facebook, YouTube. А кажу, а якби не YouTube, то я б до вас би не приїхав.
Ага, да, і не знали ми.
То він каже, я шучу.
А ми вчора, знаєш, нас брав ляща хлопчина.
Ага.
Десь вони з Пирятина, чи, чи ні, откуда вони, що він тебе знає, дуже хорошо, тебе вдома був. От, і жіночка там сусідка його волонтерша, вони теж роблять і консерву, і все.
Ага.
А, да, вони приїжджали по ляща.
Так заїжджали до вас? О.
А хлопчина, Чи з Гребенки він?
Я почув.
По-моєму, з Гребенки.
Ну я Льохи питав, кажу, хтось заїжджав, каже, з підписчиків. Каже, заїжджав уже.
Да, він, і він це каже: "Сереги привіт, я в нього був вдома", каже.
Так що привіт уже передала тетя Света, зараз карасів ось наловила. От, зараз буду чистити. Так що, підписники, діло не в тому, скільки риба стоїть, де стоїть. Саме головне заїхати до тьоті Свєти, як провідати і купити у неї карасів.
Да, провідать. Правильно.
Чи там коробчика. Так як шелудьківське сало, не важно, скільки воно стоїть, а я його, каже, хочу, а в мене, кажу, його вже нема. Ну, каже, тут же суть питання. Багато ж не накидайте мені. Чули чи не бачили? Це ви, звісно, налупенили обратно. Шелудько буде вмирати.
Та скільки тут десяток?
Десяток. Так що місто Яготин, вулиця яка тетя?
Е, Переяслівська сто п'ять.
Переяславська сто п'ять. Тут торгує рибою Святочка Світулечка наша, не з привоза, а з село Левченкове, да? А де ви живете?
Ні.
Ну ви в Зуровці самі живете?
Зуровки.
Зуровка. А то, значить, я вас з кимось спутав. Я чого думав, що ви десь там на хуторах десь живете, заховалися, ні?
Ні, ми Зурівки. Корінні зурівчани.
Корінці. Все, так що врозуміли, ви мене поняли, всі поїдемо, здоровкаємося з тетєю Світою, передаємо Шелудьку привіт, робите виручку класним е, торгашам, які торгують рибою. І дякуючи їм, я маю можливість також працювати і в кошики класти рибку солену завдяки командній роботі.
Приїжджайте, їде толстолоб, так щоб сьогодні дуже багато людей приїжджало. Так що, ну, ну він невеликий.
Я тако видихнув, їде товстолоб. А це сьогодні менше.
Великий, да.
Льоша казав, буде більше трошки.
У, у середу, мабуть, чи в четвер буде більше, а сьогодні такі три, три кілограми, десь три з половиною.
Три чи три. Так що хто не хто боїться велику рибу, їдьте сьогодні, беріть меншу. Так що тетя Свята на вас чекає.
Да.
Я, якщо не забуду, залишу номер телефону. Там Марина риба в мене написана, але я думаю, там і тетя Свята його бере.
Ну да.
Так що кому цікаво, можливо, хтось проїздом і не знає, куди заїхати, то вам розкажуть і, ну, скажуть локацію. Ну, ми вам сказали, де цей магазин, і показали. Так що ми дякуємо Юрцу. Наїзник класний, поламався. Ми скупили з Васильовичем свіженької рибки, затарилися і сьогодні будемо вечеряти рибкою. Ну а вашій родині велике дякуємо. Миру, здоров'я і добра. Ростіку великий привітос. От. Ой, ну як завжди. А, це Леся Петрівна любить ці діла, да?
Лесі Петрівні. Я знаю.
А, Леся Петрівна, від тьоті Світи тобі шоколадні горішки, да? Спасибо, спасибо. Все, розраховуюся і печемо.
Все, зайчику, за коропа давай мені.
Даю, даю.